Кого беруть у космонавти? Сашко Дерманський. Скажу вам, космонавтом не кожен зможе бути. Їм землю ледве видно і геть, геть, геть не чути. У космосі чужому, у космосі німому буває трохи сумно. І хочеться додому, і хочеться на землю ступити й навіть сісти, і хочеться до мами і смачно попоїсти. Бо там немає каші і смажених опеньків, з харчів там тільки паста у тюбиках маленьких. Там іграшок немає і музика не грає, хоча ніхто не сварить, але й не пригортає. Ну як не занудьгуєш, ну як тут не заплачеш, тим більше, що не чує, ніхто тебе й не бачить. Тому-то в космонавти для боротьби з нудьгою беруть лише веселих, таких, як ми з тобою.